Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 6 липня 2023 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це нормування наших кущів врожаєм. Тобто ми зараз будемо видаляти лишні грона, які вже сформовані, і будемо контролювати їхню кількість на кущу, щоб врожай повноцінно достиг і не було перегрузу. Для чого ця операція взагалі проводиться? Розкажу коротко. Значить, якщо на кущу залишити все, що цвіте, всі суцвіття, які потім перетворюються в грона, більшість сортів можуть просто банально перегрузитися і не витягти той врожай, який він викидає. Врожай буде не набирати цукру, буде в'янути, буде просто непридатний для споживання і ніякої користі людина від цього куща не отримає. Щоб цього не трапилося, всі сорта, які ми вирощуємо, ми нормуємо. Нормуємо в першу чергу яким принципом? Якщо це дорослий кущ, на ньому є по декілька грон на кожному пагоні, ми залишаємо зазвичай одну грону. Який підхід ми застосовуємо в цьому випадку? Якщо це знаємо, що, наприклад, сорт крупногроздний, тобто грона в нього десь від 600-700 грам і вище, то на ньому залишаємо завжди одну грону. Якщо це сорт з мілкими гронами, наприклад, там десь 400-500, то можна залишити і по дві грони. При умові, що кущ хорошо розвинутий, у вас доволі таки з мощними хорошими пагонами, великий листовий апарат, який зможе забезпечити споживання наших грон вироботкою поживних речовин. Над кожною гроною потрібно, щоб було якщонайменше десь 10-12 основних листків і пасинковий листок, або навіть два листка пасинкових, які будуть слугувати вироботкою поживних речовин для наших грон і для нашого пагона для визрівання. В першу чергу, чого ми робимо цю процедуру так пізно? Цю процедуру робимо пізно тому, що щорічно немає такої стабільної хорошої погоди під час цвітіння, щоб ідеально пройшло запилення. Запилення зазвичай продовжується десь так від 2 до 3 тижнів на нашому винограднику. Виноград цвіте, всі різні сорти, в різні сроки цвітуть. І за цього в різні погодні умови можуть попасти те чи інше грона, яке буде цвісти. Якщо попадає воно в несприятливі умови, наприклад, дуже жарко, сухо, пилок пересихає і він не пристає до приймочки маточки, і запліднення цієї квітки не проходить. Або, навпаки, дуже холодно і дуже сиро, також тоді або йдуть дощі, змивається пилок, також тоді не проходить повноцінне запилення, і ми втрачаємо якість грони, яку ми можемо отримати при тому, що ми бачимо, наприклад, хороше велике суцвіття, але після цвітіння воно може бути дуже рихле або, наоборот, з великою кількістю горошащих ягід, які також будуть непридатні для хорошої товарності.
Щоб цього не трапилося, ми вже багато років застосовуємо такий спосіб, що ми нормуємо наш урожай вже безпосередньо після цвітіння, коли виноград оцвітеться, сформує повноцінну ягоду, і ми вже можемо дуже хорошо розрізняти, де повноцінна запилена ягода, а де горошаща. От в цей період можна проводити нормування. Значить, я зараз покажу, як ми це робимо. Для того, щоб багато, вірніше, раніше, як ми це показували відео, багато людей, як кажуть, без валідола це дивитися не можуть, тому що все-таки ми вдаляємо дуже багато грон на кущу, бо їх може бути 2 по 3 на пагін, а ми видаляємо, залишаючи одну, то тут зазвичай не треба в цьому моменті жадничати, перебороти в собі, як то кажуть, ту жабу, яка завжди нас стримує і хочемо отримати більше, але повірте, більше ми не отримаємо, отримати більше можна, але ця більшість буде набагато меншої якості. Для того, щоб якість була максимальна, обов'язково нормуйте, обов'язково залишайте щонайменше одну грону на пагоні, вірніше, одну грону на пагоні, якщо це крупногрозний сорт. Значить, давайте я вам зараз продемонструю, що це і як будемо ми робити. От, наприклад, у нас вже хорошо сформований врожай, в даному випадку це сорт клубнічний або полуничний в селекції Шаповалова. От дивіться, на пагоні дві грони. Це верхня грона, друга, досить хорошо запилилася, шикарно. По розміру вона зараз вже десь так близько 700-800 грам, а як налється ягода, вона буде десь під 1,5 кілограма. А от дивіться, зараз я зріжу цей листок, щоб не заважав. От друга грона, нижня, на цьому пагоні, її ще сюди витягну. От вона запилилася досить таки погано. Бачите, наскільки розріжена. В цілому, якби вона була одна, я б її залишав би, звичайно, одну. Але як є вибір залишити оцю верхню чи оцю нижню, то, звичайно, я нижню буду видаляти, але так як вона, ну, менш приваблива. І ми її просто вирізаємо. От дивіться, в якому вона стані. Тобто не пройшло повноцінне запилення, багато квіток просто поотсихало і запилення не пройшло, от гілочки поотсихали. А так, якби вона запилилася повноцінно, вона була б дуже шикарна. Тобто під час цвітіння нижньої грони, бо нижня завжди цвіте раніше, стояла менш стійка погода, запилився гірше. А потім чуть покращилась погода, запилився краще. От нижню ми видаляємо. Далі от пагін іде, от дивіться, тут, наприклад, обидві грони, що верхня, що нижня, запилилися добре. Тут все нормально, всі однорідні по розміру ягоди, нема гороху. І верхня гронка також абсолютно все чудово. Але верхня гронка дещо менша по розміру, ніж нижня. Зазвичай ми її всі завжди видаляємо. От чудова грона, сформована, дивіться. Але вона йде на видалення, так як все-таки оця грона набагато краща, і вірніше більша по розміру. От таким принципом ми поступаємо. Ну, давайте ще тут декілька таких, щоб явний було от запилення, дивіться. От чудова грона верхня. І от набагато, зараз я її зріжу, щоб видніше було показати. Вона була дуже велике, мало суцвіття, але дивіться, яке запилення.
Тобто частина грона запилилась нормально, частина просто подсихала. Якщо порівняти з цією гроною, то, звичайно, та набагато краще запилилася. От таким принципом і слугуйтеся, поступайте так, як я це роблю. І тоді будете мати чудовий, красивий врожай з хорошою якістю. Дивіться ще, що можна зробити. Якщо бачите, у вас кущ нагружений гронами досить слабо. І у вас він росте досить таки сильно. В цьому випадку можете залишити і по дві койди грони на пагін. Тобто у вас будуть холості пагони, які можуть бути без грон, і можуть пагони бути з двома гронами, можна навіть і з трьома. При умові, що десь поряд з цим пагоном, який несе дві або три грони, є десь один або два, або й три пагона холостих, тоді ці сусідні пагони будуть слугувати вироботкою поживних речовин для наших грон також. От таким чином також можна нормувати. Але це все індивідуально, дивіться під кожен конкретний кущ. Ні в якому разі, якщо, наприклад, у вас кущ росте дуже сильно, мало на ньому грон, і ви його ще й нормуєте, залишаєте по одній, тоді він буде ще сильніше жирувати, рости. Тобто трошки його присаджуйте врожаєм. А вже потім можна і перенормувати. Ви можете побачити, як, якщо кущ справляється з цією нагрузкою, все ви залишаєте. Якщо бачите, що десь врожай достигає пізніше або взагалі не достигає вже тоді під осінь, ви можете в будь-який момент зняти декілька грон з куща, розгрузити, і цей врожай буде швидше достигати. Я таке теж часто роблю. Коли вже ягода вроді би ось-ось должна набрати цукор, а вона не набирає, довго не набирає. Значить, це свідчить про те, що десь кущу щось не вистачає, щоб витягнути цей врожай. І тоді я проходжу, якщо велика нагрузка на кущу, знімаю десь 4, 5, 6 грон. Все, бачу, там через 2-3 дня пішов набор цукру в тому чи іншому кущі. Все чудово. Якщо бачу, цього не вистачає, навіть тоді ще можна зняти декілька грон. Тобто процес нормування гронами, він може бути розтягнутий на певний період. Але зараз головне після цвітіння зняти всі зайві грони, які будуть нам заважати в подальшому розвитку і достиганні наших кращих грон, які є на наших кущах. Тепер, що стосується навантаження тих кущів, які молоді. От, наприклад, дуже часто задається питання, в мене кущ другого періоду вегетації, міг там викинути якусь гронку, чи можна залишати? Я зазвичай рекомендую ці гронки або видалити повністю, або, кому вже дуже кортить якось подивитися, залиште на гронки буквально маленький фрагмент. От у вас, наприклад, грона, залиште його не повноцінну грону, а залиште отакий маленький фрагмент, або навіть половинку, там декілька ягід, щоб ви могли подивитися, скуштувати той чи інший новий сорт. Оце так можна поступити, і ви побачите ягідку, спробуєте її, але ви цим самим не будете перегружати той кущ, який у вас молодий, ще тільки формується, а люба грона, вона відтягує на себе розвиток самого куща, вона в першу чергу бере всі поживні речовини на себе, щоб достигнути, а вже кущ від цього страдає. Тобто, щоб цього не було, в молодому віці вам потрібно не навантажувати дуже сильно кущі, буквально мінімально або зовсім без нагрузки на другий рік, а вже на третій рік можете підгружати більш сильніше. Ну, зазвичай ми на третій рік, якщо кущ так відносно нормально розвинутий, залишаємо в середньому грон 10, щоб теж не перегружати сильно кущ, але і щоб не був він якось дуже сильно жируючим. Тобто 10 грон – це оптимальна нагрузка, яка молодий кущ трьохрічного віку може витягнути і буде хорошо достигання. Якщо бачите, що цей кущ росте досить сильно, ну, навіть чересчур сильно, можна і більшу нагрузку дати. Все залежить від того, який період достигання кожного врожаю, це також потрібно враховувати. Чим раніше в нього період достигання, тим у вас більш гарантовано, що цей врожай вас достигне навіть при більшій нагрузці. Якщо у вас кущ цей сорт якогось пізнішого терміну достигання, тут і ви знаходитесь, вирощуєте в якомусь десь там північних областях, не дуже в перші роки старайтеся його навантажити. Краще зробити менше навантаження, але кущу буде набагато простіше, легше витягти цей врожай. Якщо у вас в цьому році, наприклад, кущ погано запилився і маєте дуже таке розріджені грона, дуже мало ягід, ви можете залишити весь врожай, при умові, що весь сумарний врожай на одному пагоні не буде перевищувати 1 кг. Ну, це приблизно, ви вже розумієте, якого розміру у вас ягода, яка приблизно ця гронка буде по вазі. Якщо вона, наприклад, при повноцінному запиленні була вага приблизно її, допустимо, кілограм, а при поганому запиленні вона буде десь приблизно 300-400 грамів, то ви можете залишити по 2, по 3 грони, і це кущ досить таки легко витягне таке навантаження. Також це враховуйте, можете навіть залишити, якщо дуже погано запилилося і все, що він зараз викинув, але ж тільки він не буде цей врожай хорошої якості, але зато ви отримаєте ягоду, яку можете хоча б споживати самі, а не реалізовувати вже на ринок. Тепер про формування наших кущів на арках, на перголах, на бесідках різного типу. Принцип той же самий. Якщо ви бачите, що у вас на пагоні дві грони і цей кущ росте нормально, вибирайте також кращу грону і залишайте. Якщо це грони невеликі, наприклад, там, я повторюся ще раз, мають там 300-400 грам, то есть, наприклад, там сорт Юпітер дуже часто питають, як нормувати, чи залишати по ньому дві грони, чи ні. Значить, по ньому можна сміло залишати, він дуже раннього сроку достигання, грони невеликі, такі десь грамів від 200 до 500 максимум в середньому, то можете залишити на ньому і по дві грони, при умові, що теж все дивіться, як росте кущ. Якщо кущ росте доволі нормально, з хорошими мощними пагонами, то можете сміло залишати на таких сортах і по дві грони. Але все це залежить, ще раз повторюся, тільки від сили росту куща, конкретно на вашій ділянці, як він себе веде. Якщо кущ росте слабіше, ні в якому разі не перевантажуйте його врожаєм, краще зробіть менше навантаження, але ви отримаєте завжди якісний, хороший продукт на виході при достиганні.
Також дуже часто задається питання, от ми там в західних або в північних областях і хочемо виростити, наприклад, якісь пізні сорти. Да, я розумію цих людей, яких є таке бажання, але вирощуються такі сорта. Тут я б радив би при нормуванні врожаєм, от в цей період, залишати деякі пагони взагалі без врожаю. От у вас, наприклад, зав'язався він весь, залишили, скажімо так, 3-4 пагони з врожаєм і залишити десь 2 пагона без врожаю, щоб трошки розгрузити, бо завжди пізніші сорта в північних і в західних областях достигають набагато пізніше, ніж, наприклад, в нашій Полтавській області. То оця розгрузка врожаєм дасть змогу цим сортам трошки раніше, на декілька там днів, може 5-6 днів, трошки раніше достигати. Але ви отримаєте врожай того пізнішого сорта, який би, по ідеї, міг би не достигнути в вашій місцевості. Також це можна враховувати іменно регулюванням навантаження гронами на кущу. Тепер, що я хочу сказати, що дуже часто в цей період задається питання, знімати листя навколо грон чи не знімати. Значить, ні в якому разі ми це не робимо. Ми знімаємо листя біля грон тільки в тому випадку, коли дуже сильне загущення там може бути листовим апаратом. І то стараємося цей листовий апарат знімати, наприклад, якщо він десь або під гроною знаходиться, або десь за гроною від сонця, коли це не з сонячної сторони, а з протилежної сонцю сторони. Тоді цей листок просто знімається, і ми цим самим робимо краще провітрювання зони, де знаходяться наші грона, і туди краще заходить повітря, вітерцем продуває, і вони не збирають на собі додаткову вологість. Тобто ні в якому разі грони ми не осліпляємо, не відкриваємо сонцю, зрізаючи листя, бо в цей період, коли ягода починає рости, от зараз, якщо ми зараз досить жарко, якби цю ягоду десь положили на сонце, буквально через декілька годин вона поварилася. Це саме трапляється на кущах, коли знімається листовий апарат, відкрита грона, зараз спека більше 30 градусів, ягода звариться повноцінно, ви отримаєте такі порчені коричневі в'ялені ягоди. Тобто це досить небажано, ви втратите практично весь урожай, якщо будете відкривати такі грони. Ми відкриваємо грони тільки тоді, коли вже ягода або вже практично достигла, або буквально там є, залишилося декілька днів, там максимум 5-6 днів. Для того, щоб особливо, якщо це стосується таких різнокольорових сортів, там рожевих, наприклад, чи червоних, чи якихось інших, щоб краще було їхнє освітлення, для того, щоб вони краще набрали яскравість кольору. От тоді ці грони можна відкрити, а зазвичай ми навіть і тоді не відкриваємо, якщо бачимо, що нормально по набору кольору все проходить. Часто задається питання, ви як показуєте свої відео, у вас вся ягода відкрита. Да, звичайно, це відкрита, але ми вже показуємо ягоду достигшу. І в цей момент якраз перед самим зніманням цього відео ми знімаємо цей листовий апарат для того, щоб було вам краще видно, які там грони висять, яка нагрузка і все інше.
Тобто я не знімаю це попередньо, я знімаю це безпосередньо перед самою зйомкою того чи іншого відеоролику. Так що ні в якому разі ми листовий апарат не трогаємо і залишаємо його в такому стані, який він є. Окремі листочки, може, кое-де підчищаємо, підзнімаємо, але крайне мало. Листовий апарат, він ще працює, він працює на наші пагони, на наші кущі, на наш урожай. А вже коли буде достигання, тоді вже можна пройти кое-де якийсь там листочок прибрати, якщо він вам буде покажеться зайвим, або десь який буде пошкоджений. Ну, в общем, це вже самі дивіться, як він буде розвиватися. Тепер ще по нормуванню технічних сортів. Ну, тут взагалі теж це питання досить часто задається. Все дивіться, які у вас грони. Якщо це грони там 100, 150, 200, 300 грамів, в середньому технічні сорта мають таку вагу грон, то в даному випадку такі сорти, якщо вони мають нормальні по розвитку пагони, можна не нормувати. Тобто це врожай загалом на пагін буде десь так від 500 до, скажімо, до кілограма. Такі пагони зазвичай таке навантаження витягують і нормування не потрібно. Якщо ж у вас ці грони технічних сортів можуть бути там десь більше, ніж 500-700 грам, ну, тоді вже дивіться індивідуально по кожному конкретному сорту. Може, де залишайте по дві грони, а зазвичай може десь по одній. Тобто це все залежить індивідуально від конкретного сорта, наскільки він може видати ту чи іншу грону по розміру. Все залежить від навантаження. В середньому старайтеся, щоб у вас навантаження було на один пагін десь, ну, кілограм або трошки більше. Тобто це буде нормальне, без всяких перегрузів, і нормальне буде навантаження для наших пагонів, які можуть з легкістю витягти цей врожай, і він набере нормальну цукристість і буде дуже привабливий при споживанні. Ну, я думаю, такі основні моменти, що стосується нормування, я розповів. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Попереду весь сезон, багато буде всього цікавого. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб бути в курсі наших нових відео. Всім всього найкращого, кріпкого здоров'я і все буде Україна!